Риса характеру, яку я би назвав позитивна людина. Позитивність. Є люди позитивні, їх і Бог любить, і люди їх люблять. Приємно спілкуватися з позитивними людьми. Позитивні люди, всі хочуть з ними спілкуватися, бо вони позитивні. А є люди негативні. Є люди, від яких йде постійно негатив. Від них негатив і сходить. Вони є джерело негатива. Якщо є люди позитивні, то є негативні. Є люди бодрі, є радісні люди. А є такі люди, як в народі кажуть, умираючий лебідь. От є такі умираючі лебеді, а є люди позитивні, енергійні, емоційні, оптимістичні. І я би хотів так з вами порозважати, а що допомагає людині бути позитивною? Я абсолютно переконаний, що з позитивними людьми легше жити. З позитивними братами і сестрами приємніше до церкви ходити. З позитивним чоловіком легше жити. З позитивною жінкою легше жити. З позитивними сусідами легше жити. Тому що ті люди позитивні, від них іде позитив, від них іде добро. Ти заряджуєшся від них цим позитивом. А є люди, у яких один сплошний негатив. І від них теж заряджуєшся негативом. І коли з тою людинкою поспілкуєшся одну годину, то ти додому приходиш такий накачаний негативом, бо від тих людей, крім негативу, ніколи нічого не ісходить. Я би вам хотів назвати першу причину, яка допомагає людині бути позитивною. Як ви думаєте, на що опираються позитивні люди? Звідки вони беруть оцю позитивність? Що являється джерелом їхнього позитива? Звідки вони це беруть? От позитивна людина, помісти і позитивну людину, і негативну. В одні й ті ж умови. Той, хто привик до негативу, він буде плакати, стогнати, жалітися. А той самий при таких самих можливостях буде цвісти, буде радіти, буде хвалитися чимось, буде Богові дякувати. От візьми двох пенсіонерів, і в того тисячу чотириста, і в того тисячу чотириста. От той вічно стогне, бо він людина негативна. А той радується, тисяча чотириста, така сама пенсія, таке саме здоров'я, такі самі можливості. А він радується. Чому? В нього пенсія більша? Ні. Просто він людина інша. Він позитивна людина. Він не привик плакати. Він привик радіти життю. Йому яку пенсію не дай, він все рівно буде радіти. А той, який привик плакати, йому піднімай скільки хочеш ту пенсію, йому давай зарплату, яку хочеш. Він все рівно буде стогнати, бо це спосіб його життя. Постійно стогнати, постійно нарікати. Каже апостол Іуда, це ропотники вічно недовольні. Нема такої зарплати, при якій би люди цього статуса коли-небудь були задоволені. Вони завжди будуть незадоволені, бо це їхній стиль життя – постійно нарікати.
Нарікати, нарікати, бо вони люди нарікання. Вони не є позитивні люди, від них ісходить тільки нарікання. А позитивна людина, чому вона позитивна? Бо вона вірить у завтрашній день, вона вірить в краще майбутнє. І тому віруючі люди, як ніхто, мали би бути позитивними людьми. Віруючі. Бо віруючі люди – це не ті, що сидять в зібранні, повірте. Віруючі люди – це ті, що вірять. Бо кажуть люди так, що православні – то не віруючі, а ті, хто прийняв водне хрещення на озері, то віруючі. То неправильне судження. Віруючі не ті, що сидять в зібраннях у молитовних домах. Ні. Віруючі люди – це ті, що вірять. А ті, що не вірять, не віруючі. Так от позитивні люди – це віруючі люди, бо в них є віра, що буде краще. Позитивні люди і за рахунок того і є позитивні, що ними керує віра. Вони вірять в краще життя. Вони вірять у владу, вони вірять в чоловіка, що він поміняється, вони вірять у все добре. Вони оптимісти. Кажуть, безнадійні оптимісти. Ну вони оптимісти. Вони завжди радуються, вони нічого не бояться, вони сміло йдуть вперед, бо вони позитивні люди. Позитивні. Від них ніколи не почуєш, бо вони на щось скаржилися. Вони вірять у краще життя.